Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І хайп пішов, а я лишилася. В цьому ролику я вам таки розкажу, як я на початку вересня сходила в кіно на «Покинь, якщо кохаєш», вразилася і на емоціях купила і прочитала одразу в електронці «Залишся, якщо кохаєш». Тому зараз у нас буде огляд на фільм, неочікувано, і на книжку. На першу книжку на «Покинь, якщо кохаєш» я зараз новий огляд робити не буду, тому що у мене був огляд в 22-му році, і він актуальний настільки, що я ж сама переглядала той огляд, щоб згадати, що я думала про цю книгу, тому що враження про фільм і про книжку у мене трошечки різні. Тому давайте оглядати. З фільмом я на нього пішла не одразу, уже після того, як наслухалася негативних відгуків від тих, хто читав книгу. Я прийшла в зал, в залі домінували жінки. До кінця сеансу приблизно 11 людей пішло з сеансу, причому десь 5 із них намагалися вирватися через закритий пожежний вхід. Але мені фільм сподобався. Неочікувано, абсолютно. По-перше, так, це красиво знято. Там намагалися весь час зробити динаміку в кадрі, тому що навіть на статичних кадрах, де просто от обличчя героя і він щось каже, камера весь час отак от трошки рухалася. І тому навіть в максимально статичних сценах відбувалася динаміка. Ну, це от суто те, що я технічно помітила і мене вразило. Я зрозуміла, чому Блейк Лайвлі там весь час казала про костюми головної героїні, вони дійсно були дуже яскраві і фактурні костюми. І це все дрібне і технічне. Чому мені цей фільм сподобався? Бо він мені сподобався більше книги. Тому що ви в фільмі згладили цілу низку моментів, які для мене в книзі були крінжові або такі, що під питанням. І зараз я під грифом спойлерів буду перелічувати ці моменти обережно-обережно, подивіться на плашечку, перемотайте, хто не хоче слухати. Отже, там прибрали момент зі сталкерством головної героїні. Бо якщо в книзі вона Лілі Блосом Блум назвала свою адресу, і Райлі почав до неї просто так приходить, сидіти під дверима, і для мене це був дуже стрьомний варіант, то в фільмі цього моменту взагалі немає. Потім в книзі був момент, коли Райлі каже, що я розглядаю тільки варіанти стосунків, не стосунків на одну ніч. Головна героїня йому каже, ну взагалі-то я не така, я на це не піду. Потім він її сталкерить, до неї приходить і каже, будь ласка, дай мені один раз, от переспимо, я від тебе відчеплюсь. І героїня думає, точно, чоб не дать. То в фільмі це замінили на, будь ласка, можна я тебе поцілую один раз, і я від тебе відчеплюсь. А оскільки до того були натяки, що героїні герой подобається, то вона така, ну ладно, давай один поцілунок, поцілувались, і потім вона така, все-все-все, далі, типу, продовження тільки в серйозних стосунках. Тобто цьому додали якось більше мотивації і знизили градус крінжі. Прибрано стрьомний момент з книги, там, де Райлі сфотографував Лілі на телефон, потім розтягнув цю фотку і роздрукував собі гігантським полотном, картиною і повісив чи то у себе в квартирі, чи в квартирі сестри. Таким чином Це виглядало як якась фотографія від маньяка, який переслідує свою жертву. В фільмі цей момент просто оминули. І момент уже з самого фіналу, я пам'ятаю, як мене на фіналі книги дуже непокоїло, що головна героїня вільно лишає свою дитину разом із Райлі, при тому, що вона знає, що він може розізлитися і поводитися неадекватно. І якщо він бив її як дружину, то чому раптом він не захоче вдарити свою дочку? То в фільмі цей момент теж змінили, і головна героїня лишала свою дочку із мамою. Тобто в фіналі у нас фільму є ситуація, коли як три покоління жінок разом, вони одна одну підтримують, і якраз от підкреслено думку цього фільму, що це закінчиться на нас. Тобто у матері були проблеми в сім'ї, але вона не змогла вирішити цю проблему. У головної героїні були проблеми в сім'ї, але вона її вирішила заради третього покоління, її дочки. І от вони всі втрьох красиво ходять гулять. І <laughs> я бачила в цьому щось таке піднесено оптимістично ідейне. Повертаюсь до безспойлерної секції. Порівняно із книгою, мені в фільмі більше сподобалося розкриття персонажів. Вони мені були більш харизматичні. Що Райлі, що його сім'я, сестра, чоловік її сестри. Всі ці персонажі, які в книзі для мене були от максимально безликі, тут для мене заграли новими барвами. І коли я взяла читати книжку продовження, я вже просто всіх героїв уявляла як героїв фільму. Це було для мене абсолютно неочікувано, тому що коли я вперше побачила фотографії касту, мені здавалося, що це місткаст повний. А потім все навпаки, от дуже класно перегралося, що мені кіноадаптація сподобалася більше, ніж книга. Також мені сподобалася головна героїня в фільмі більше, бо їй додали перчинки, їй додали гумору, їй додали особливого характеру. Навіть сам факт, що її ім'я обстібали і самі ж герої над цим поприколувалися, це теж було весело. І коли я читала продовження, я на автоматі продовжила уявляти Лілі з фільму. І так, вона була не схожа на Лілі з книги, яка значно більш нейтральніша, не настільки яскраво себе проявляє. І як часто кажуть, що головні героїні любовних романів, вони, наскільки можна бути порожніми, настільки вони порожні, щоб будь-яка читачка могла підставити себе на її місце, то тут мені навпаки в фільмі сподобалося, що цю порожнечу активно заповнили. Бачила також огляди читачок, яким сподобалась книга і не сподобався фільм, що в книзі більш зрозуміло промарковано моменти з домашнім насильством, а в фільмі це якось незрозуміло показано. Мені навпаки сподобалося, як це показали в фільмі, бо намагалися от якраз передати той ефект, що спочатку героїня не розуміє, що з нею відбувається, вона думає, ну все в нормі, всяке буває, ну щось таке сталося, непонятно що, і тільки згодом до неї приходять усвідомлення, що ж це було. Туди ж зауваження, що в книзі є більше сцен якихось дружніх взаємодій, де вечір з друзями, сидять, грають в карти. Я пам'ятаю, що навпаки на тому моменті в книзі мені вже було нудно читати, я не могла дочитати врешті цю книгу до кінця.
То в фільмі я, логічно була навпаки рада, що цей фрагмент викинули. Коротше, зважаючи на те, що книжку я читала 2 роки тому і дуже-дуже багато деталей уже забула, пам'ятала тільки якусь основну канву і тему цієї книги, то мені фільм дуже класно зайшов. З запропонованого кіноматеріалу мені вистачило, щоб зрозуміти всю цю історію. Мені дуже сподобалося, якими харизматичними зробили всіх героїв. І я жартувала, що йду на цей фільм просто, щоб, так і будь, я подивлюся на вашого американського притулу. А вийшла неочікувано з дуже-дуже піднесеним настроєм, з захопленням, і мені захотілося читати книжку продовження. При тому, що коли я прочитала оригінальну книжку, я думала, що я до цієї серії Коллін Гувер все, я більше не повертаюся. А за допомогою кіно я така надихнулася і пішла читати. І мої перші читацькі враження про цю книгу ще були позитивні, частково від шлейфу від кіно. Але я одразу попереджаю, що коли я казатиму про другу книгу, я допускатиму спойлери до фіналу першої книги, але спойлерити саме другу я уже не буду. По-перше, я зі старту не згодна з тим, що в цій книзі авторка вирішила спотворити Райлі, і якщо в попередній він був таким привабливий, то в другій він став просто демоном. Для мене от якраз лінія Райлі була найбільш органічно продовженою, тому що в першій книзі я весь час його боялася. От починаючи з першої сцени, цей герой викликав у мене відчуття небезпеки. І що далі він себе проявляв в аб'юзивних стосунках, то більше я просто боялася, щойно він з'являвся в кадрі, я прям стискалася і така: «Лілі, біжи!» То в другій книзі, як на мене, все навпаки дуже органічно продовжилося. І мене навпаки приємно вразило, що авторка таки вирішила розвивати цю тему, що не можна після розлучення людині з агресивними проявами просто так лишати дитину, тому що, мабуть, він хороший і дитині нічого поганого не зробить. І тут момент, мені здається, що авторка це точно на початку не продумувала, тому що все-таки, якщо в фіналі першої книги не начебто Лілі і Райлі успішно розійшлися, і у них немає ніяких конфліктів, і просто дочка то на вихідних з батьком, то весь інший тиждень з мамою, і начебто все супер, то в другій частині таки розвивається ця тема, що просто юридично завершити стосунки цього мало, що лишаються психологічні зв'язки між колишніми партнерами, і просто так обрубати ці зв'язки не можна. І лишаються якісь бажання один одному довести, що ну взагалі-то без мене ти ніхто. І мені здалося це навпаки дуже-дуже логічною лінією продовження цієї історії. Потім, да, ця історія про Лілі і Атласа. І я була рада знову їх бачити. І на контрасті з тим, як я влітку не читалася просто підряд купи романів в тропі від ворогів до коханців, то я нарешті була настільки рада зустріти історію про Здорові стосунки, де герої зі старту позитивно налаштовані один відносно одного, і вони хочуть один одного підтримувати, у них є дружба, яка впереміж з любов'ю, що я прямо душею відпочивала. Мені неймовірно подобалося читати історію, де всередині пари у героїв все добре, все ідеально, все мімімішне, вони взагалі такі солодкі пиріжечки, просто прикладіть їх до ранки один одному. А при тому якісь проблеми, які створюють двіжак історії, і проходять зовні, тобто проблеми в зовнішньому світі. І це виходить якийсь троп двоє проти світу, але двоє партнерів, і вони один одного люблять. Я зрозуміла, що мені дуже-дуже не вистачає таких книг, і мені хочеться такого читати все більше і більше. Якщо ви можете мені щось порадити, будь ласка, <laughs> дайте. Я дуже хочу якихось позитивних любовних історій, бо мене задовбало вже, чесно, читати про те, як отак чубляться, чубляться, чубляться. А з того, що потрапляє до моєї інфобульбашки з пропозицій сучасних на ринку, то це вибір між від ворогів до коханців до ваще дарк-романів, там, де лупашать один одного, а потім ви не розумієте, це була пристрасть. Для мене цей токсик тільки навпаки відштовхує. Тож тут я навпаки дуже-дуже кайфувала від того, як у цієї парочки все добре. Окрім того, що я влітку обчиталася історії від ворогів до коханців, я також влітку дуже-дуже обчиталася романів із гарячими сценами. І я відчуваю, що я вже прям від них втомилася. І коли тут я натикнулася на еротичну сцену, я її вирішила прогортати, бо мені вже набридло читати про такий тип взаємодії в книжках. А потім я така: Іра, ну ти ж любиш оглядати ці сцени традиційно, повернись назад, тобі огляд давати. Я така, ну ладно, наступний день відгортала назад, мене все ще не захопило те, що там описано, і велике таке зауваження, що вона була дивнувата, ця сцена, тому що вона складалася із двох актів, і перший відбувався без контрацепції, а другий вже з презервативами. І коли вперше відбувалося без контрацепції, раптом з'являється абзац, ну нічого, ми вже домовилися наперед здати аналізи, і що героїня п'є таблетки. І мені здалося, що цей абзац було додано вже на етапі редагування, а до того його не було, тому що ну дуже якось дивно складається, що герої жодного разу взагалі не проговорювали цю медичну тему у своїх стосунках. Потім в найцікавіший момент такий, а забули сказати, ми вже все це порішали, ой, як зручно. І потім чомусь після того герої переміщаються на іншу локацію і дістають презерватив. І я така, почекайте, якщо ви вже анонсували, що все порішали і ви можете за домовленістю кохатися без захисту, то чому раптом ви дістаєте найнадійніший захист, який є? Тому є у мене така підозра, що спочатку була описана сцена взагалі без презервативу, а потім не начебто один раз не рахується, все дістаєм. Хоча воно ж рахується, воно все рахується. Тому Не сподобалась мені ця сцена. І тут перейду на зауваження. Мені все-таки не вистачило того, щоб стосунки в цій парі якось прогресували. Тому що все-таки за сюжетом вони успішно зустрічалися, коли їм було там по 16-17, але потім вони не бачилися, ну, по книзі це, не знаю, скільки там, років 5 чи 8, ну, в фільмі там взагалі був розрив на десятиліття, а я ж прийшла з емоціями від фільму. Але навіть якщо по книзі вони не бачилися певний проміжок часу, за який у них були абсолютно різні життя, і вони могли трошки змінюватися по характерам. Тобто я очікувала, що у нас по сюжету знову буде момент притирки героїв. Вони з нуля відкривають один одного, вони згадують ці риси один одного, які їм подобалися один в одному. В той самий час вони бачать, що відбулися якісь зміни, і вони проговорюють і ці зміни, як їм заново зібрати свою парочку, вони проговорюють своє майбутнє життя і плани на це життя. І цього в книзі шалено не вистачило, тому що герої, вони як <laughs> замерлі в вакуумі, вони не зістиковуються, просто слова не наче, а тепер у них все було добре, хоча б звідки їм брати це все було добре, при тому, що вони отак от вирішили зійтися і не начебто само собою, що вони готові дбати про дітей не зі свого шлюбу. А мені здається, це дуже-дуже серйозна тема на те, щоб проговорити її. Тож, хоча авторка й робила акцент на тому, що у нас тут ідеальна парочка між собою, а всі їхні проблеми походять від людей зовні, як у Лілі з Райлі, так і у Атласа там вилізуть проблеми із його матір'ю, з якою він не спілкувався дуже багато років. І герої просто підтримують один одного в вирішенні цієї проблеми, а якийсь двіж відбувається зовні, то все одно мені не вистачило розвитку пари всередині, а там був величезний простір для цього розвитку. Але навіть хоча цього розвитку не було, я відверто кайфувала від того, як нам запропонували сцену за сценою просто приємного, любовного спілкування, і не тільки спілкування між Лілі і Атласом, які вони пиріжечки разом, і просто переходять від комфортної сцени до комфортної сцени. І я разом із ними відпочивала. Я взагалі не пам'ятаю, коли якийсь любовний роман приносив мені от такий от затишок, концентрований затишок. І все це щастя тривало <laughs> приблизно до фіналу, поки врешті не настав момент якось вирішувати проблеми, які авторка навигадала. І я кажу це безспойлерно, натяками, що в першій книзі перехід на фінал і вирішення проблем були такі трошки штучно, тобто, наче проблема, проблема, проблеми є, в якийсь момент героїня сідає, усвідомлює цю проблему і йде щось в форматі: якщо у тебе є проблема, то виріш цю проблему, і у тебе її не буде. І героїня така: точно, треба вирішити, і вирішує. То в другій книзі сталося абсолютно те саме. У Атласа є проблеми, у Лілії проблеми, вони їх вирішити не можуть, тому що зовнішні фактори заважають, але в якийсь момент, типу, якщо у тебе є проблема, чому би її не вирішити? І це було дуже наївно і дуже штучно, і це мені підпсувало моє фінальне враження від цієї книги, саме від того, що Це не була плавна і правдоподібна арка трансформації, а отак от magic. І так само, як і про "Покинь, якщо кохаєш", я чула відгуки від людей, які кажуть, що у нас були аб'юзивні стосунки, і оте, що описано в книзі, не схоже на те, що відбувається в реальності, і саме вихід зі стосунків описаний неправдоподібно, то, на превелике щастя, у мене не було таких ситуацій, я просто вірю на слово іншим оглядачам, то, пам'ятаючи ці їхні враження, мені здається, що і в "Залишся, якщо кохаєш" абсолютно та сама ситуація, що те, як описано вихід із проблеми, виглядає занадто райдужно. Тож, як висновок, фільм мені сподобався значно більше і ніж перша книга, і ніж друга. Завдяки фільму я тільки ще раз згадала, як мені подобаються любовні лінії про підлітків, тому що колись ще в першій книзі мені дуже подобалася саме лінія підліткових стосунків між Лілі і Атласом, так і в фільмі вони мені знову більше сподобалися, а оця доросла історія саме про аб'юз мене весь час напрягала, тому що приблизно в нулі сцен мені подобався Райлі, що в книзі він мене весь час лякав, що в фільмі також. Продовження друга книга була мені дуже в настрій, але в настрій на хвилі від фільму. Там збереглися всі ті самі особливості, які я бачила закладеними і в першій частині, тому мені здалося, що продовження було дуже послідовним після першої частини, що йому в плюс, і найбільший плюс, який мені ця книга дала, що я ще чіткіше зрозуміла, які тропи любовних романів я люблю, і на які тропи мені в майбутньому треба звертати увагу, щоб відчути комфорт і затишок від читання. А тепер я запрошую вас до коментарів прокоментувати і обидві книги, і фільм, якщо щось бачили, якщо чимось зацікавилися. Я чекатиму на ваші обговорення, і традиційно я нагадую собі і нагадую вам бути в безпеці, наскільки це зараз можливо, підтримувати ЗСУ і вірити в перемогу України.